Я, головний сержант першої роти батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, дякуємо Стрийській міській раді за постійну та велику підтримку нашого підрозділу. З вашою допомогою ми знищуємо ворогів і нівелюємо їхні потуги зламати нашу лінію оборони. Дякуємо вам, що ви завжди були біля нас. Вітаємо вас з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні, дорогі стрияни! Е, насамперед хочу подякувати вам, міському голові, міській владі і всім тим, хто долучається до зборів і підтримує українську армію. Тим, хто долучається до зборів і підтримує безпосередньо мій підрозділ. Е, хочу подякувати міській владі за те, що вчасно реагують на ті, е, з-, на ті запити, які ми надаємо їм. Хочеться подякувати за розуміння пріоритетності запитів і розуміння того, що безпосередньо потрібно на фронті. Хочу привітати вас з Днем Незалежності, е, нагадати, що боротьба триває, важка боротьба триває, ворог тисне на всіх напрямках, і треба не забувати про це, згуртуватися і ще більше робити для фронту, робити для нас, для солдатів, і тоді ми, в свою чергу, захистимо вас і відвоюємо те, що втрати, що було втрачено в попередні роки. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Доброго дня! Ми, бійці Інтернаціонального легіону Пригори Мо, хочемо висловити свою подяку міській раді міста Стрий та її територіальній громаді за те, що виділили гроші, відкликнулись на наш запит і закупили нам майно по зв'язку. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці шістдесят п'ятого батальйону, тримаємо оборону на Куп'янському напрямку. Вітаємо нашу державу з Днем Незалежності. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо мешканців Стрия та району з Днем Незалежності! Слава Україні!
День Незалежності України, який ми справляємо двадцять четвертого серпня, став за останні роки став національним святом для нашого народу. Зі святом! Слава Україні!
Боротьба за незалежність країни не оминула нікого. Тільки зараз усі ми усвідомлюємо ціну, яку доводиться віддавати за нашу свободу. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Дякуємо за вашу постійну допомогу та підтримку, завдяки якій ми значно сильніші. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо привітати нашу державу із Днем Незалежності. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю всіх стриян з Днем Незалежності України. Дякую за постійну підтримку батальйону. Разом до перемоги, Бог за нас.
Слава Ісусу Христу! Шановна та дорога мені Стрийщино! Прийми щирі вітання з Днем Незалежності від сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Насамперед, ці вітання тобі передають січовики, які зараз цю мить боронять нашу землю на лінії зіткнення, перебуваючи в окопах. Прославили нашу Стрийщину і новітні герої, а це мої побратими Кабан, Залужний, танкіст, Торетто, Кобра, Хамер, Юрій Дяковський. Вони назавжди вписали себе золотими літерами в історії української держави. А отже, стрияни, стрияночки, бажаю вам сили та краси карпатських Бескидів, енергії стрімкої річки Стрий. Не чвартеся в громаді, будьте одним потужним кулаком, що зветься Стрийська громада.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці окремої служби безпілотної авіації Української добровольчої армії. Хотіли би висловити щиру подяку Стрийській міській раді за постійну допомогу добровольцям. А саме хочемо подякувати за велику кількість F P V-дронів, яку ви передали для нашої роботи. Дякуємо вам, разом до перемоги, дякуємо, що розумієте всю важливість підтримки добровольців, а також хочемо вас привітати з Днем Незалежності України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!